Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами я, Неля Овсяннікова. Я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі. Це відео довжиною приблизно 20 хвилин я записую спонтанно, прямо перед виходом з дому, тому що півночі сьогодні думала про це і вирішила записати це відео на YouTube для того, щоб ці думки мої не вивітрилися, поки я піду робити сьогоднішні свої справи. І вам рекомендую робити те саме на YouTube. Друзі, сьогоднішня наша розмова піде на тему того, як насправді говорить з нами світ, що таке несправедливість, чому ця несправедливість з нами трапляється, і як насправді бути в тих ситуаціях, коли хочеться, знаєте, справедливості, хочеться рівної розмови, хочеться відомстити, можливо, да, людині, яка зробила нам погано, зробила нам боляче, або хочеться звернутися до суду, і все в тому розряді. І цю історію я пишу з ситуації, яка відбулася буквально вчора з близькою мені людиною. Ситуація сталася в її житті, яку я, знаєте, передбачала задовго до цього, знаючи її, знаючи її темперамент, знаючи її задачі, тому що, дивлячись на людину через величезний досвід роботи з людьми, вже видно, да, по людині, які в неї є задачі, що вона ніяк не може пройти в цьому житті, деякі є нюанси по родовій системі, і воно в цілому складається в таку дуже яскраву картинку. Так от, в чому, власне, полягає ситуація? Ситуація полягає в тому, що мою близьку людину, її, можна сказати, обманули на досить таку крупну суму грошей для цієї дівчини. І обманули це дуже голосно сказано, тому що неможливо обманути людину, яка не хоче обманутися. І, по суті, всі ми, всі наші ситуації, які з нами трапляються, вони трапляються виключно по нашому резонансу. Якщо ви дивилися мої ролики на YouTube, хто не дивився мої розбори, дуже сильно рекомендую вам це зробити. Я дуже багато говорю про вібраційну систему людини. Я говорю про те, що кожен з нас наповнений своїми травмами, своїми болями, своїми переживаннями і своїм минулим, яке насправді формує наше сприйняття і наші ситуації, які ми створюємо. Тобто кожен з нас є вібрація, кожен з нас є резонанс, і відповідно з іншими людьми, з іншими ситуаціями ми входимо в таку зв'язку, і якісь ситуації відбуваються для нас. Але спойлер, все, що відбувається з нами, насправді відбувається для нашого зростання. І все, що відбувається в нашому житті негативне, дає нам шанс зупинитися і подивитися, де з нами це уже траплялося, і що робити для того, щоб цього уникнути. Знову ж таки, спойлер, про це я говорю на курсі «Психологія життя», а саме на блоці «Психологія Всесвіт», який у нас, до речі, стартує уже 22 вересня. Цей курс можуть пройти тільки випускники першої версії курсу психології життя. І саме на цьому блоці я розказую, як це все влаштовано, як влаштовані всі ці закони і як це могти самому побачити, розпізнати і вийти з цих ситуацій. Так от, якщо ми говоримо про цю дівчину, про мою близьку людину, вона дуже багато вкладає в своє навчання. Вона людина-фанатик своєї роботи, і вона дуже сильно нехтує своїм відпочинком. І нехтує настільки серйозно, що, знаєте, поїхати на відпочинок, де вона там не була 2 чи 3 роки, заплатити якусь там суму умовно в 5 тисяч гривень їй шкода на себе, а от заплатити там 50, 100, 200 тисяч на навчання, незрозуміло кому і незрозуміло навіщо, вона залюбки це зробить. Знову ж таки, обслуговуючи якісь свої травми чи своє, да, якесь внутрішнє переживання. Так от, дивіться, справа в тому, що коли з нею так трапилося, да, коли її, по суті, ну, обманули, да, на цю крупну суму, потім в кінці ще її виставили дуже не в гарному світлі, дуже багато наклепу на неї було, просто ні за що. Звичайно, у неї це викликало дуже багато внутрішніх переживань і дуже багато відчуття такої несправедливості. І я хочу вам сказати, що я дуже добре розумію цю дівчину, тому що і я колись була в її ситуації, і неодноразово, і, знаєте, можна сказати, не так і давно там у мене була одна ситуація, яка зі мною трапилася буквально там 2 роки тому, де в мене дійшло аж до адвокатів і до судових, скажімо так, розбирательств. Так от, що я хочу сказати, що уже зараз, аналізуючи свій життєвий шлях, свій професійний досвід, я вже можу подивитися зі сторони на ту чи іншу ситуацію. І сьогодні я, знаєте, півночі роздумувала про те, насправді, а що, як же ж правильно виходити з таких ситуацій? Тому що, з однієї сторони, ти потрапляєш в якусь реальну халепу, де ти не є винен з точки зору закону, з точки зору ніби людських відносин, з тобою вчинили не ок, з тобою вчинили не по-людськи, і тобі хочеться справедливості. І це абсолютно нормально. З точки зору, да, нашого закону, в принципі, законів, по яким ми тут всі живемо, наших людських законів. Але, з іншої сторони, ця ситуація з нами трапляється вже не вперше, і швидше всього там є циклічність. І сьогоднішня моя така думка півночі про те, як же ж, власне, це все влаштовано і як же ж, власне, пробудовується наш життєвий урок. То ми маємо змиритися з цим, відпустити це, хоча нас болить на рівні его, чи ми маємо все-таки відбудувати якісь свої кордони, дати здачі, відстояти себе, можливо, в цьому наш життєвий урок полягає. І, знову ж таки, сама проходила багато цих стадій і сама постійно коливалася, як правильно вчиняти, тому що в моєму житті було дуже багато ситуацій, де я змовчала, де я зробила вигляд, що добре, я це все відпускаю, хоча на підкорці воно в мене це все залишилося.
І так як я сказала, буквально 2 роки тому у мене була ситуація, де зі мною також вчинили не зовсім коректно по відношенню навіть не стільки грошей, як відношення. І мені хотілося дуже сильно вийти з цієї ситуації. І, так як я вже сказала, да, там дійшло до адвокатів, і ця ситуація, в принципі, вирішилася, не дійшовши до суду, тому що людина мені все компенсувала те, що я да, захотіла. І я думаю, а як же ж правильно вчинити? І от сьогоднішні мої думки, сьогоднішні мої роздуми, вони дійшли до таких от висновків, з якими я хочу з вами поділитися. Насправді, всі люди, які нібито для нас вчиняють і добре, і погано, вони всі діти Бога, Творця. Тобто всі ми, люди на планеті Земля, ми всі діти одного батька. Да? Тобто і ми всі для нього неймовірно, ну, він на всіх нас неймовірно любить, у всіх. І з великої любові до нас він допомагає нам проходити якісь свої життєві уроки, да? Даючи якісь підсказки, тикаючи нас носиком кожного разу в одну і ту саму ситуацію. І, по суті, ми всі допомагаємо один одному проходити якісь наші власні життєві уроки, але розрахунки з цим світом у нас відбуваються індивідуально, да, з Богом, світом, з Творцем, індивідуально кожного один на один. І я собі думаю, як же ж, власне, виходити з таких ситуацій? І тут я хочу навести приклад, який, знову ж таки, я спостерігала зовсім нещодавно, десь, можливо, півроку тому, це була така кульмінація цієї історії, яку для себе я дуже чітко провела паралель. Я спостерігала за однією психологинею, за блогером, і тут в її сторіс, буквально десь півтора року тому, вона висвічує історію, як одна недобропорядна там її наставниця взяла в неї крупну суму грошей за те саме там супровід чи наставництво, чи що там було, і в результаті всього цього мероприятия, значить, вона там якось себе не так повела, і чи вона там взяла забагато грошей, чи щось там не повернула, та хотіла гроші назад, та й нічого не вернула, ну, коротше, були там якісь розборки. Але я дуже добре пам'ятаю, що саме суть конфлікту полягала в тому, що нібито, я не знаю, як там все було насправді, наставниця взяла за велику суму грошей, на яку вона не надала повний спектр послуг, так як там у них були якісь недорозуміння з оплатами. Тобто там чи невчасно та сплатила, чи вона щось просрочила, якусь там оплату. І я пам'ятаю, що ця психологиня, вона дуже активно виставляла це в сторіс, дуже багато постила, говорила, яка та інша вона погана. І тут буквально проходить рік, як я ж заходжу в інтернет і десь в когось взагалі іншого бачу ролик про цю ж дівчину, яка рік тому ще про іншу дівчину говорила, точно з тою самою історією, тільки уже від її клієнтки. Тобто клієнтка, знову ж таки, сплатила якусь там суму грошей, Та не надала їй спектр послуг, про які там домовлялися, і це було пов'язано якось там з грошима. Тобто, знову ж таки, просто вона дзеркальна, ця ситуація, просто дзеркальна, один в один. Але вже тепер вона не нападає, а захищається, да, за свої права і обов'язки. І знову ж таки, коли ми дивимося на цю ситуацію з точки зору там закону, з точки зору договорів, ніби все так, от воно ніби все так. Але чомусь з однією людиною через рік трапляється точно така сама ситуація, в якій вона була, да, зачинщиком рік тому. І тут я доходжу до таких от думок, які сьогодні вночі я їх докрутила в своїй голові. Що виходить, кожна людина, яка робить нам якесь, ну, от, несправедливість, да, на нашу думку, насправді вона отримує по заслугам або в цьому житті, або в наступному житті, вона за це буде розраховуватися через інших людей. Тобто через інших людей. Прийдуть ситуації, де це все стане дзеркальним для неї, це 1000%. І тоді у цієї людини буде шанс подивитися на себе, всередину себе, що відбувається в неї в житті, чому так трапилося, чому вона це притягнула, де вона, можливо, з кимось була неправа, да, і вчинила якось не так. Тобто все це обов'язково в її житті станеться, тому що закон компенсаторики, він для всіх працює однаково, друзі. А що ж робити нам? Що робити нам, людині, з якою вчинили невірно? Наша задача, насправді, в цій ситуації подивитися знову ж таки на себе, чому зі мною це сталося, де, можливо, у мене були повторювальні ситуації в житті, можливо, ця ситуація вже є третьою, п'ятою, десятою, а я ніяк не можу цього зрозуміти. Зрозуміти ту першу причину і ту першу людину, яка стоїть за всіма наступними образами, да, які повторюються в наших життєвих історіях. І розв'язати це на рівні конфлікту. Можливо, усвідомити, що я десь так колись вчиняв з кимось невірно, і зрозуміти те, що навіть якщо я вирішую якусь ситуацію на рівні закону тут, да, в нашому житті, тобто, умовно, якщо так трапилося, що хтось зі мною вчинив невірно, неправильно, і я йду це питання вирішувати в якомусь судовому порядку, то все одно на рівні душі не нести образ на ту людину, яка це з нами вчинила. Це дуже глибока філософська думка, насправді, і я вангую, що тут на ці мої слова може бути якийсь і хейт, і знов купа текстів, як тут на Ютубі, в принципі, заведено, <laughs> тому що в Інстаграмі такого я не спостерігаю, да, тут на Ютубі люблять люди більше хейтити.
Мені хтось сказав недавно, що я ще в TikTok не читаю, <laughs> що там люди пишуть. Але мені дуже хотілося з вами поділитися цією думкою, до якої я дійшла. Тому що, по суті, я коли думала про добро і зло, знаєте, про цю дуальність, в якій ми знаходимося, я ж розуміла завжди, що бачення правоти, воно у кожного своє. І бачення правильно чи неправильно, це дає тільки людина цьому. І коли нам здається, що з нами вчинили неправильно, то наша задача нівелювати цей стан з собою. Тому що коли ми йдемо в бій, да, коли ми починаємо воювати, бити, захищати, по суті, ми створюємо це коло, цю циклічність. І тут, знову ж таки, оцей вираз, да, з Біблії, що тебе вдарили по одній щоці, підстав іншу, він зараз може відкриватися зовсім іншим спектром. Тому що це не говориться про те, що ти маєш бути терпілою, ти маєш бути людиною, яка схилила голову і твій кат, умовно, да, над тобою там знущається. Ні, це не про це. Це про те, що розщепити ці дві ситуації, розщепити те, що тебе болить, і ту людину, яка тобі цю біль створила. І подивитися всередину себе, да, зрозуміти, чи з тобою це повторювалося раніше, якщо повторювалося, вилікувати цю травму, да, зцілити цю душевну травму і піти далі. І коли ти умовно підкладаєш іншу щоку для людини, яка тобі вже зробила погано, то ти розумієш, що з нею Бог буде працювати окремо, світ буде з нею працювати окремо. Тобто в цих людей своя історія і свої розрахунки з цим світом, які будуть просто, ну повірте, 1000%, 1000% буде. Я це вам кажу із величезної практики з людьми, яку постійно і постійно я розбираю на рівні родових програм, на рівні законів світотворення, і воно все завжди співпадає. Тобто, знаєте, вже інколи дивишся на ситуацію з людиною, там говориш в кабінеті, і вже навіть розумієш, що і коли могло ставатися в її житті, тому що цього настільки багато і настільки воно циклічно у багатьох людей, ну, у всіх, по суті, того що закони, по яким ми живемо, вони всі однакові для всіх. От, я дуже вірю, дорогі мої друзі, що ви вловили основну думку цього відео, спонтанного відео, яке я тут наговорила на 15 хвилин, і зрозумієте те, що якщо вам в житті дуже боляче, дуже відчуття несправедливості і є бажання такої, знаєте, відомстити іншій людині або якось звести рахунки, то знайте, що у світі у цієї іншої людини там будуть свої розрахунки. Ваша задача, моя задача – дивитися всередину себе, да, вибудовувати свій шлях, звільнюватися від оцього негативу, звільнюватися від оцього внутрішнього переживання і йти далі. Для цього є психологи, для цього є різні навчання, для цього є глибше розуміння в цих процесів, для цього є техніки перепроживання горя, злості, образ, це все є. І Знаючи ці техніки, да, або розуміючи, що ви можете з себе це забрати, можна жити далі. І тут мені згадується ще одна така фраза одної чудової жінки, яка також для мене була наставником в свій час. І вона розказувала про історію, про те, як з нею вчинив дуже недобре її чоловік, з яким вона прожила багато років, він її зрадив, покинув, залишив всіх статків. І вона сказала таку фразу, що я молю Бога кожного дня, щоб він зцілив мою душу від тої злості і ненависті, яку я відчуваю до цієї людини. І для мене ця фраза була просто, вона мені перевернула свідомість. Тобто я не молюся про те, щоб йому було погано, щоб з ним вчинилося щось таке ж саме. Я молюсь, щоб моя душа звільнилася від цього переживання і від цієї ненависті до цієї людини. І от насправді тільки зараз, це після цієї фрази пройшло років 10, <laughs> мабуть, я розумію всю суть, да, суть цього виразу. І того бажаю вам, дорогі мої підписники YouTube каналу. Всім гарного дня!